Слава Ісусу Христу, друзі! Ось село Соболівка. Парафія наче обновилась. Тут такі були зарості, хащі. Вон священник спереді пішов в голубій сорочці. Це він тут цим всім займається. Старається з місцевими підприємцями. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ось такий старовинний козацький храм. О, дивіться, навколо така територія, все газони скошене, всі такі дерева старі, аварійні вирізані і газон навкруги. Красота. Під храмом буде з часом красивий квітник. Ось маленькі квіточки вже потрошки розпускаються. Ось видно, що український храм Української церкви, Православної церкви України. Ось доглянута вся територія, красиво. За храмом спочиває священник. Це священник цього храму, отче, да? Ось цей. Перехрестимося. Ось. Історія церкви продовжується. Єрей Павло Янковський спочив у Бозі в 1849 році. І тут ще могилки без імен. Хтось похоронений тут. Ось ми всередині цього старовинного храму. Тут священник з ініціативи священника від копоті помили всі стіни. Бачите, тут розпис. Ось так, дивіться, тут ікони на всю стіну. І вскрили лаком, щоб на майбутнє можна було помити. А всюди є розпис на стінах. Це притвор. О, дивіться, яка арка, як колись в храмах старовинних це було. Арка така. Зверху там хори, а ось храм. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Храм вірних. Ось така розпис по стінах. Це все було вкрите копотю. Не знати, коли храм розписувався, відтоді він не поновлявся. А зараз, дивіться, наче як щойно розписаний. Бачите? Отам священник з парафіянами лазили туди наверх. Підприємець тут купив таку рештовку спеціальну, туру таку на колесах, і от туди вверху там все це відмивали, стіни.
Вознесіння Господнє. Пам'ятаю, як ми зайшли, було все таке закопчене, а зараз наче як обновилося. От іконостас.
О, тепла підлога буде.
О, теплу підлогу теж залили в храмі, ось дивіться, буде тепла підлога. Там труби всередині. І зимою буде тепло. Да. От отець Миколай. Це його роботящі руки, ініціатива, да, <laughs> стали причиною того, що тут все відновилося. Де є господар, там і все добре, да.
Яке світло стало голубе, голубе.
Да, голубим таким блакитним кольором віддає.
Дві неділі він.
Та. Дві неділі, 2 тижні вони мили.
Дві неділі.
Ставили зростування, спеціальний розчин, і тим розчином вони змивали. Це, певно, тяжче, ніж розписувати храм. Царські врата поновили. І вівтар теж. Ось вівтар, дивіться, який тут старовинний храм козацький. Бачите, дивіться, які тут стіни грубі. Наче як оборонна фортеця була в ті часи козацькі. Голгофа, обновили її. І святий вівтар. Зараз хвилинку я перехрестюсь, вдарю поклон. В ім'я Отця і Сина, і Святого. Ось храм. Після неволі московської зараз він відновлюється. Хор є гарний, співають у церкві. Такі ікони у вівтарі. Святий вівтар. Ось так воно все виглядає. От бачите, друзі, неначе побували у храмі, та не тільки у храмі, а наче й побували в святому вівтарі.